Літо дві тисячі двадцятого року в Бейруті було звичним, сповненим шуму гамірних вулиць і морського бризу. Ніхто і гадки не мав, що під мирною зовнішністю портового міста причаїлася смертоносна таємниця. У порту в ангарі номер дванадцять з однієї з версій почалася пожежа. Дим протягнувся над портом, привертаючи увагу робітників і перехожих. Здавалося би, звичайна пожежа. Але за кілька хвилин пролунав перший вибух. Він вибухнув вогневою кулею, розкидавши іскри та уламки. Люди почали знімати це на телефони, не підозрюючи про пекло, яке на них чекало. І ось о вісімнадцятій нуль восьмій світ здригнувся. Величезна вогняна грибна хмара здійснялася над Бейрутом, а за нею слідом прокатилася потужна ударна хвиля. Скляні хмарочоси в центрі міста розсипалися вщент, будинки, що стояли за кілометри від епіцентру, склалися як карткові будиночки. Звук вибуху був настільки гучним, що його чули на Кіпрі за двісті сорок кілометрів. Це був найбільший неядерний вибух в історії. А що, власне, стало його причиною? Протягом шести років з дві тисячі чотирнадцятого в ангарі номер дванадцять, що стояв біля самої води, спочивав величезний вантаж – дві тисячі сімсот п'ятдесят тонн нітрату амонію. Ця речовина, що використовується і як добриво для буйного зростання полів, і як компонент смертоносної вибухівки, була вивантажена з судна «Рхосус». Корабель, несправний і кинутий екіпажем, залишив свій небезпечний спадок на ліванській землі, забутий і залишений на призволяще. Чиновники, яким було відомо про цей вантаж, роками надсилали запити про його переміщення або утилізацію, але ці прохання губилися в лабіринтах бюрократії та безвідповідальності. Понад двохсот людей загинуло, тисячі отримали поранення, близько трьохсот тисяч людей залишилися без даху над головою. Ця катастрофа стала останньою краплею для ліванського народу, який вже і так потерпав від економічного колапсу та корупції. Наслідком стали масові протести, що змусили уряд піти у відставку.